Та комунікації.
Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Вітання.
Доброго дня.
Так само з вами почнемо з оперативної ситуації. Це найважливіше, що зараз відбувається в регіоні. Ну і, звичайно, Оріхівський напрямок, він передовсім цікавить.
Ну, нас за добу ворог обстріляв 85 разів, бив по 14 населеним пунктам. Зазвичай це, як завжди, це з БПЛА, також кабами і бив з РСЗВ. Це міста такі, як Гуляйполе, Оріхів. На жаль, є у нас втрати серед цивільного населення, як вчора і позавчора були загиблі у нас люди і також є травмовані.
Чи відстежуєте ви якусь активізацію дій ворога, обстрілів у зв'язку з активізацією дій на фронті?
Так, у нас трошки збільшився чисельність обстрілів, це по-перше, але ворог почав здебільшого це атакувати якраз цивільне населення, це цивільні домівки.
Чи є якась в цьому логіка, чи ви відстежуєте, от в чому ви вбачаєте сенс у цих атак?
Ви знаєте, логіки я не бачу, бо знову ж руйнування якраз йдуть саме цивільні об'єкти, а не військові чи інші. Тому сказати, для чого це вони роблять, я не можу сказати. Скоріше за все, це залякування населення і не здебільшого того.
Наскільки відрізняється ситуація на різних напрямках в Запорізькій області? Чи можемо ми, наприклад, порівняти те, що зараз діється в напрямку Оріхова і далі, із тим, що діється, наприклад, на напрямку Василівка, далі Мелітополь, Бердянськ, от, власне, в цьому керунку?
Ну, зазвичай це тільки по кількості обстрілів, але ж, знову ж, ці напрямки, які ви перерахували, це у нас найважливі напрямки, по яким ворог постійно здійснює обстріл.
Щодо Василівського напрямку буде ще питання. Розуміємо, що ці терени окуповані і так просто інформація звідти не проходить. Але після підриву Каховської ГЕС, чи відчутний, наскільки відчутний спад води, чи вона взагалі є, власне, в Василівському районі? Ну, ми знаємо, що саме ось цей такий відтинок, він, мешканці села, вони багато в чому були зав'язані на Каховське водосховище.
Ну, скажу так, не тільки Василівський напрямок, у нас нижній б'єф впав близько 3 метрів, але той напрямок, звідкиля береться, тобто з нижнього б'єфу вода, це Біленьківська громада, у нас забезпечення питною водою, ми продовжили трубу. А якщо говорити безпосередньо за Василівський, то це здебільшого дачні технічні поливи були, а вода питна, вона бралась з скважини, і як і зараз береться.
Щодо самого Запоріжжя, розумію, що ви представляєте обласну адміністрацію, але менше з тим, як ситуація в самому місті зараз виглядає? Я говорю і про обстріли, про питання безпеки, про наявність людей.
Ну, місто Запоріжжя, на щастя, у нас не обстрілюється, це по-перше. По-друге, щодо забезпечення питною водою, вона забирається, йде забір через верхній б'єф, тобто у нас проблем немає. А щодо людей, ну, у нас з Херсонського напрямку поки що ми не фіксуємо людей, які би як ВПО переїжджали до нас. А загал більш-менш життя триває спокійно.
Ну і додатково, напевно, уточнюючи питання, таке фінальне поставлю. Чи є готовність, чи є функціонал прийняти цих людей, про яких ви зараз сказали, в разі якщо таке рішення буде? Чи все ж таки варто людям їхати далі, враховуючи те, що цей регіон, ваш регіон, прифронтовий?
Ми готові. Ми готові. Більш того, у нас є приміщення і мешкання, і багато чого для внутрішньо переміщених осіб. Але не тільки ми з Херсона, ми готові також брати після деокупації те населення, яке забажає приїхати вглуб території, до міста Запоріжжя і далі.
Почули, дякуємо вам. Нагадаю, Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Абсолютно, абсолютно, мені видається, впевненість є в тому, що дійсно такі люди будуть, тому що це багато в чому розділені родини, це ті, хто встиг частина виїхати в Запоріжжя від окупації, а хтось залишився. І дійсно це питання повстане, але в області до цього, як ми щойно почули, готові. Дякую.